Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні хочу познайомити вас зі своїми фікусами Бенджаміна і трошки про них поговорити. Вони з'явились у мене не так давно, але я дуже полюбила ці чудові рослинки, багато про них прочитала, і я думаю, що мені також вдалося з ними подружитись. Ось цей маленький фікус і також ось цей, це фікус Наташа. Я виростила із маленьких пагінців, хто слідкує за мною, за моїми відео, то бачив, я показувала, я просто вкорінила, бачите, він дуже густий, цікавий такий. Тут три пагінця, він пускає, омолоджується, видно, молоді листочки ростуть на ньому. Він дуже гарно вкорінюється. Я ось обрізала ось такі паросточки, вкорінила у водичці, вони пустили корінчики, ну не зовсім швидко постояли. І ось я маю, ну це ось другий рік, трошки більше року. І я маю ось такий шикарний пишний кущик. Росте безпроблемно, дуже гарно кущиться. Він сам по собі невеликий росте, невисокий, але ну, кучерявий. Мені дуже подобається ця його форма, що він кущиться і кучерявенький. Ну, ось такий красунчик. Також ось цей маленький фікус я вирощую. Також самостійно. Взимку я відрізала два пагінці. Це фікус Анастасія. Вони також корінились, я відрізала три, ну, корінилися лише два. І ось я вже там з маленьких їх стаканчиків пересадила ось в такий. Не знаю, можливо, треба подивитися корінчики, можливо, знову потрібно пересадити, адже кореневу він таку чималеньку пускає. Але ось росте, молоді листочки, також з ним немає проблем. І я бачу, що він також кущиться, що мені також дуже подобається. І ще один ось такий красунчик, це фікус Бенджаміна Реджинальд. В нього ось такі цікаві листочки, я показувала, це мені подарували, це магазинний екземпляр. Ось він уже в мене протягом місяця. І це яка варієгатність в нього цікава, в нього такі світло-салатові листочки із темними плямочками. Він стоїть на моїй стієчці біля вікна. Він такий височенький росте, і в нього такі пагони, які опускаються донизу. Ось так він виглядає, він підв'язаний тут.
Я також хочу відрізати від нього на розмноження ось ці, щоб він більш кущився. Ну, поки місяць він у мене живе, поки все, слава Богу, <laughs> у нас із ним добре. І я вже можу про ці чудові рослинки трошки розповісти по догляду і дуже цікаві прикмети про них. Найбільша проблемка цієї чудової рослини – це те, що її листочки жовтіють і опадають. І залишаються оголені гілки, ну і як наслідок фікус набуває зовсім непривабливого вигляду. Кілька порад, щоб зберегти ваш фікус здоровим та красивим. Найпоширеніша помилка є те, що фікус дуже часто поливають. І найчастіше це роблять, тому що думають, що фікусу не вистачає вологи. А якщо фікус бенджаміна скидає, ну і за цього він скидає листя. Але це не так. Треба фікус поливати лише тоді, коли земляна грудка тут зверху вже гарно просохне. Надо потрогати або пальчиком, або паличкою, і коли вже вона трошки буде просохша, хоч на п'ять міліметрів, тоді можна поливати. І якщо у вас текла водичка, у вас піддончик, також треба цю водичку злити і не давати, щоб у фікус стояв у цій водичці. Бо все ж таки він боїться замокання. Ну, а ось оприскування ця рослинка дуже любить. При можливості, ну, хоча б раз у день, раз у два дня оприскуйте цю рослинку, особливо якщо вона у вас тільки з'явилася, тому що вона адаптується в нових умовах і, ну, дуже любить оприскування. Я, звичайно, не так часто оприскую, але все ж таки періодично оприскую. Фікуси дуже світлолюбні і на світлому місці порадують вас пишним і яскравим листям, але бояться прямих сонячних променів. У тіні фікуси мають досить рідке листя і ризик перезволоження зростає в кілька раз. Дуже бояться фікуси протягів, вони відразу скидають листя. Ще фікуси люблять, не люблять, коли їх переставляють з одного місця на друге. Також це впливає на те, що вони можуть скинути листя. І ще добавлю щодо освітлення, що більш освітлення люблять з ось таким красивим яскравим листям варієгатним.
Воно просто, якщо не буде йому вистачати листя, воно все, це жовтенький колір перейде в зелений. Звичайно, ось такий темний фікус, він може трошки і, ну, жити в напівтіні. І він у мене зараз стоїть внизу, там на моїй підставці, в такій напівтіні. І досить непогано це переносить. І трошки цікавих народних прикмет. За народними повір'ями, цей вид кімнатної рослини є сімейним оберегом. І між людьми, що живуть в одному з будиночку, з'являється гармонія. Залежно від розташування вашої рослинки, змінювати, змінюватиметься і позитивний вплив квітки на життя мешканців цього будинку. І якщо ви свою рослинку розмістите у вітальні, це принесе щастя та благополуччя. Якщо вона буде на кухні, це приверне в сім'ю гроші та інші блага. У спальні у пари з'являться невдовзі дітки. Взагалі ця прикмета дуже багато розписана. І кому це цікаво, то, звичайно, зверніться до Гуглу, там, ну, дуже багато про це написано, як фікус допомагає сімейним парам обзавестись дітками. У тайців фікус бенджаміна вважається символом державності, тому йому поклоняються і вирощують його скрізь, де тільки можна. А китайці впевнені, що фікус прибирає негативну енергетику в домі, його шанують різні народи. І майже всі повір'я, зв'язані з цією квіткою, ну, дуже позитивні та хороші. Тому вирощуйте цю чарівну квітку вдома, як фікус бенджаміна, зовсім невибагливу рослинку. Вона буде вас радувати своїми яскравими листочками. І потрібно вірити в повір'я, то, звичайно, все збудеться. До нових зустрічей, мирного неба!